Найефективніше рішення для онлайн-освіти, дистанційної та змішаної форм навчання – спеціальні освітні платформи. В інтернеті багато майданчиків із різними можливостями, обмеженнями та тарифами. Існує кілька популярних конструкторів для створення електронних засобів навчання. Ось деякі з них. Adobe Captivate – потужний інструмент для створення інтерактивних мультимедійних курсів. Adobe Captivate раніше відома як RoboDemo – програма для створення та редагування електронних курсів, що використовуються в електронному навчанні для Microsoft Windows. За допомогою Captivate можна створювати та редагувати інтерактивні демонстраційні програми, симуляції, подкасти, скрінкасти, ігри та заняття, тести. Для демонстрацій програм можливий запис у реальному часі. Створені за допомогою Captivate скрінкасти займають набагато менше місця, ніж повноцінні записи з екрана. Користувачі можуть редагувати Captivate презентації для додавання ефектів, активних точок, текстові області, відео тощо. Автори можуть редагувати вміст і змінювати час появи того чи іншого елемента. Натискання на активні точки може переводити як на інші слайди, так і на зовнішні посилання. Captivate підтримує імпорт зображень, презентацій PowerPoint, відео та аудіо в будь-який слайд проєкту. Вартість програми Adobe Captivate може варіюватися залежно від обраного плану передплати. На офіційному сайті Adobe ви можете знайти різні плани та ціни, які включають Adobe Captivate. Зазвичай Adobe пропонує можливість вибору між місячною або річною передплатою, а також існують спеціальні знижки для студентів та викладачів. Також Adobe часто пропонує безкоштовну пробну версію своїх програм, що дозволяє користувачам ознайомитися з функціоналом перед покупкою. Це може бути корисним, якщо ви хочете спробувати Adobe Captivate перед тим, як придбати повну версію.
Camtasia, раніше Camtasia Studio – це програмне забезпечення для захоплення відео з екрана, розроблене компанією TechSmith. Користувач визначає область екрана або вікна, яке має бути захопленим, а також встановлює параметри запису перед його початком. Camtasia Studio дає змогу користувачеві записувати звук із мікрофона або динаміків, а також розмістити на екрані відеоматеріали з веб-камери. Camtasia має можливість запису зображення з екрана у відеофайли різних форматів. Є можливість редагування відео, є вбудовані Macromedia Flash і відеопрогравачі. Camtasia захоплює дії та звуки в будь-якій частині Windows систем і зберігає у файл стандарту AV. Створене за допомогою програми відео можна експортувати в кілька підтримуваних програмою форматів. Хоча Camtasia спочатку був розроблений для створення відеоуроків і знімків екрана, його також можна використовувати для створення інтерактивних навчальних модулів за допомогою інструментів монтажу та вставки інтерактивних елементів. Ці інструменти дають змогу викладачам створювати інтерактивні та привабливі навчальні матеріали. Але створення електронного освітнього ресурсу, розміщення його на платформі, супровід вимагають значних коштів і часу, тому ускладнюють процес роботи. Але вихід є для кожного педагога, який бажає самостійно створити авторський електронний засіб навчання абсолютно безкоштовно. Науково-методичним центром вищої та фахової передвищої освіти розроблено платформу «Освітній хаб». Освітній хаб – платформа для створення електронних засобів навчання онлайн, що використовує популярні конструктори для розробки освітніх матеріалів. Конструктори Elementor і WordWall мають зрозумілий інтерфейс, що робить їх доступними навіть для тих, хто не має спеціальних навичок у дизайні та програмуванні. Це дозволяє викладачам, авторам електронних освітніх ресурсів, легко створювати високоякісні засоби навчання без залучення додаткових спеціалістів. Перед початком роботи необхідно зареєструватись на платформі hub.nmcbook.com.ua.
Переходимо на платформу. Клацаємо «Зареєструватись». Вказуємо логін. У нас буде тест 30. Вказуємо електронну адресу. Створюємо пароль. Вводимо ім'я, прізвище, заклад, вказуємо посаду. Обов'язково підтверджуємо, що ми не робот. Натискаємо «Зареєструватись», зберігаємо пароль. Переходимо на сторінку для входу. Вказуємо наш логін і пароль, які використовували під час реєстрації. Просимо не забувати ці дані. Підтверджуємо, що ми не робот. Реєстрація пройшла успішно. Можемо користуватись майстернею. І у наступній лекції почнемо працювати у майстерні.